Підготуйте непрозорий екран. Підготуйте датчик NanoPix з чохлом M-TECH та видаленим зубом. Прикріпіть видалений зуб до датчика. Прикріпіть датчик з прикріпленим зубом до першої позиції на екрані. З іншого боку шаблону використовуйте HyperLight-M, щоб визначити положення датчика і зробити знімок. Лише один досконалий знімок за допомогою рентгену всього за 10 секунд. Прикріпіть датчик з видаленим зубом до позиції 2 на екрані. З іншого боку екрану використовуйте HyperLight-M, щоб визначити положення датчика і зробити знімок. Лише один досконалий знімок за допомогою рентгену всього за 10 секунд.